Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України». Спасибі вам за вашу довіру та за вашу підтримку і за те, що ви разом з нами. Не забудьте це відео теж підтримати вподобайку і підписатися на наш канал. Ігор Чаленко з нами на зв'язку. Пане Ігорю, мої вітання вам.
Вітаю я вас.
Пане Ігорю, Володимир Зеленський в відеозверненні каже доволі гучні слова про те, що ми бачимо, як Росія за часів Путіна справді рухається. І двадцять чотири роки тому була катастрофа Курськ, символічний початок його правління. Наразі видно, що є фіналом для нього і теж це є Курськ, сказав Зеленський. І можемо ми стверджувати за таким уже відомим формулюванням, Курськ його породив, Курськ його і вб'є.
Ну, тут скоріше трошки інакше. Почалося з Курську на дні, а завершується Курському вогні. От, тому, в принципі, так, це я називаю путінською спіраллю історії. От, і нинішні події, вони просто вкотре стали свідченням того, що Путін взагалі не зробив жодних висновків. Ні із заходу російських добровольчих сил там в Шебекіно раніше, ні з походу свого часу Пригожина на Москву. Ми бачили низку рухів перед виборами, псевдовиборами, після псевдовиборів із зачисткою військового керівництва, політичного керівництва, тасування різних груп впливу. Цим тасуванням займалися доньки Путіна, особливо Тихонова. Але, як ми бачимо, що результату це жодного не дало. Вертикаль як була немічна, безпомічна, так і лишилася. І те, що ми зараз дійсно бачимо, це фіксація а, втрати влади безпосередньо самим Путіним. А, звичайно, ми будемо і далі спостерігати на а, те, як протікатиме операція в Курській області, але те, що сьогодні дійсно є серйозні можливості, наприклад, для створення на звільненій території, це близько тисячі квадратних кілометрів, ми можемо, наприклад, дати можливість там почати працювати нинішній російській опозиції. От я там пропонував, що давайте там ер де ка, Легіон Свобода Росії, такий перехідний уряд можемо організувати. Чи, знову ж таки, є там опозиція в екзилі, ті ж самі, кого там звільнили, із майбутніми планами, наприклад, проведення реальних демократичних виборів без, власне, кремлівського диктатора. Бо зрозуміло, що Україні, ну, ми ж абсолютно усвідомлюємо, не потрібні чужі землі Та ми говорили, наприклад, що є можливість, наприклад, взяти і нинішню ситуацію підготувати до перемовного процесу для того, щоб, ну, зробити такий собі нульовий варіант, ну, і відповідно там обміняти території, які там знаходяться під контролем. Але ж нюанс в чому? Путін сам сказав, що він не хоче йти на перемовини. Путін почав щось розказувати про ядерний диктат, про, ну, що з такими перемовини не ведуться. Ну, тому я ж кажу, Україна насправді сьогодні відкривається широке поле для підтримки, в тому числі альтернативної демократичної Росії, те, що буде нищити в подальшому путінський режим. І це просто як один із варіантів і можливих ходів. Зрозуміло, що зараз е, російська еліта е, бачить слабкість Путіна і, не дивлячись на залякування з боку Володимира Володимировича е, в минулому році, тепер вони всі бачать, що ну це абсолютно не має сенсу, бо він не контролює сьогодні ні військових. Потім, коли було проголошено режим контртерористичної операції, знову все скидається на Бортнікова, щоб той е, вирішував ситуацію. Ситуація не вирішується, йому прямо е, в обличчя говорять про е, втрати е, населених пунктів, і то занижуючи реальні дані в два рази. І коли там зупиняє Путін особисто цього виконуючого обов'язки губернатора Курської області Смірнова. І таких ситуацій дійсно зараз багато, і навіть ми по очах Путіна бачимо, що все розповзається, картковий будинок починає сипатись.
Будемо на це сподіватися. І ви знаєте, до речі, <clears throat> з приводу переговорів, дійсно він прокоментував, і цікаво те, що пройшло там близько п'яти днів. Загалом оцей дедлайн, це по факту Путін думав за весь цей період, ну, як кажуть, розсосеться, а тут ні, мабуть, все ж таки йому довелося реагувати. І ось з приводу його заяви, коли він сказав, що а, вони вбивають мирних жителів і вони там а, провокують різноманітні ситуації на ядерних об'єктах, і каже, що не може бути перемовин. Ми обнуляємося, чи яким чином це виходить, що ми продовжуємо тоді воювати, хоча неначе ось-ось у нас тут мали бути якісь там уже перемовини, ми говорили там, що на саміт миру, миру і може приїхати Росія, а тут, мабуть, все.
Я не думаю, що тут все насправді, бо, як показала історія, якщо подивитися там ретроспективу, то Путін не публічно більш договороздатний, але де-факто, коли е, має слабкішу позицію безпосередньо і власної окупаційної армії, ну і загалом є проблеми по вертикалі. Тому е, я все-таки думаю, що не дивлячись на його нинішні заяви про неможливість перемовин, Його штовхатимуть еліти до таких перемовин. Якщо Путін не захоче, то я не здивуюсь зараз ну, доволі оперативній реінкарнації, наприклад, теми наступника. Тому що, знову ж таки, з кожним місяцем, з кожним абсолютно місяцем проведення так званої С В О, ситуація безпосередньо в Росії гірше. Путін нічого не зробив для того, аби показати профіт від його маніакальної ідеї напасти широкомасштабно на Україну двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Тому зараз, знову ж таки, Путін дійсно знаходиться в слабкій позиції, і цим можуть скористатися як російські еліти, причому вони ображені. Ці російські еліти, вони ображені. Чому? Бо оці якраз перестановки а, після інавгурації, те, що відбувалося, і на рівні урядів, на рівні силовиків і так далі, а, вони ж не задовольнили російські еліти. Російські еліти просто побачили подальше формування такого собі царату, коли Путін сам не хоче відходити від влади, він хоче, щоб його вже звідти винесли ледь не вперед ногами, і краще буде передавати, значить, цю владу уже власній родині. Ми бачили інкорпорування уже безпосередньо родини Путіна у всі найбільш серйозні процеси. А коли його там, там двоюрідна племінниця стає взагалі там в уряд її призначають, ну це, ну, слухайте, ну це ж взагалі, тобто жодна критика не витримує. От. Тому в цій ситуації зрозуміло, що е, в подальшому незадоволених е, політикою Путіна буде збільшуватись, як серед е, звичайних людей. Е, на жаль, серед звичайних російських громадян поки що не сформувався цей причинно-наслідковий зв'язок. От е, мене дуже, е, я б не сказав тішить, але ну стібе, будемо говорити, все рівно ютуб проект, коли вони кажуть, ми ж підтримували С В О, ми підтримували наших ребят, а нас за що ж нападають на нас? Як же ж це так, що ж це відбувається? Ну, тобто у людей поки що не сформувався цей момент, але на відміну від а, плебсу, від простого люду, то еліти все дуже добре розуміють. І я думаю, що, наприклад, нещодавня заява Набіуліної, очільниці Центробанку, що резервів російської економіки від санкцій, ну, вже фактично там не лишається, і все вже на межі, це якраз і свідчить про те, що е, російські еліти тепер думають, як діяти далі. Бо те, що їм пропонує Путін, це квиток на «Титанік», який дуже активно вже наближається до е, свого льодовика.
Пане Ігорю, а як ви вважаєте, наскільки Курська операція, вона, скажімо так, має пропагандистські якісь, пропагандистську мету? Оскільки The Times нещодавно писало про те, що, ну, скажімо так, змінити певний наратив, що звучав про те, що Україна, вона програє війну. От, скажімо, якщо розбирати російську сторону, тобто розуміння того, що не все так добре і в Російській Федерації, а насправді, що може бути по-іншому. Для е, української спільноти і Збройних сил України, скажімо так, підійняти дух. Ну і, звісно, для наших партнерів, оскільки це теж не малу роль грає для того, щоб, скажімо так, їх запевнити в тому, що ми не просто можемо оборонятися, а рухатися набагато більше.
Без сумніву, Курська операція має дуже потужний пропагандистський ефект. Вона, по-перше, ламає оцю лінійну тенденційність останніх місяців, яка була по факту запрограмована піврічною затримкою отримання допомоги з боку Заходу. І де ми, ну, починаючи із втрати Авдіївки, ну, дуже серйозні були проблеми. Також там ми знаємо, що там, і що стосується Торецька, наприклад, того напрямку, через помилки в ротації, ну, тобто є там об'єктивні фактори, які зумовили ситуацію на фронті такою, яка вона є. Україна ж Курською операцією показала, що ми не просто можемо використовувати всі наявні резерви для того, щоб відвоювати власну територію, але й створювати необхідне дипломатичне середовище і певний тригер для того, аби пришвидшити насправді завершення війни. Попри те, що Російська Федерація називає цю операцію як новим витком ескалації, що це ж посилення тепер напруженості, і що там багато хто кричить, давайте воєнний стан вводити, війну оголошувати і так далі. А як на мене, це навпаки, це елемент деескалації. Логіка дуже проста. А, тому що резерви, ті, які готувалися для застосування на найбільш гарячих ділянках фронту, який розтягнувся на понад дев'ятсот кілометрів зони активних бойових дій, ну, взяти той же там Покровський напрямок, Торецьк, те, що я там згадував, з Вовчанська, ми знаємо, там перекидали в Курськ, ну і з багатьох інших місць. Це тепер дуже така хаотична операція з логістичного характеру для того, щоб перевести зараз оперативно резерви і тепер захищати Курщину від підрозділів з України.
Але таким чином, об'єктивно, ми якраз і зменшуємо тиск на тих ділянках фронту, де сьогодні найважче. З іншої сторони, паралельно з тим, звичайно, готуються і резерви з нашого боку для того, щоб посилити безпосередньо ці ділянки на суходолі. Ми розуміємо, що мобілізація почне давати реальний свій профіт з вересня місяця. Тобто зараз курською кампанією ми в тому числі виграємо час для того, щоб посилити всю нашу оборону по всій лінії фронту.
Бачите, навіть і сенатор Ліндсі Грем під час свого візиту, він був прям захоплений. Не знаю, наскільки там правильний переклад, але деякі вже засоби масової інформації цитують його так, що побажав він Збройним силам України надерти дупу Путіну в Курській області. Будемо, звісно, за цим споглядати, бажаємо.
Ну, на нього це схоже, на нього це схоже. <laughs>
Да, це точно. Але, знаєте, він сказав цікаву фразу про те, що я радий, що ви нам про це не сказали, не попередили, а натомість, навпаки, це зробили. А от мені цікаво, а дійсно, якщо б повідомили і попередили, нам би сказали ні?
Нас би відмовляли, ну, знову ж таки, ми ж бачили в західних засобах масової інформації два кейси, коли дійсно нас, ну, фактично тримали, тримали від можливості подальшої реалізації запланованого. Це стосується дня В М С Росії, коли відбувся дзвінок Білоусова до Остіна. Це стосується застосування американської зброї для того, щоб знищити мінімум десять Су тридцять чотири на відстані там приблизно сто шістдесят кілометрів від російсько-українського кордону, коли ми могли б, ну, дуже серйозно прорідити російську тактичну авіацію, яка скидає каби, але Сполучені Штати не дали дозвіл на використання фугасних атакамс та там, ну, те, що ми вже чули, це відбулося там в червні місяці. Тому те, що зараз сталося, це, ну, звичайно, ламає логіку контрольованої ескалації, бо наші партнери люблять якраз шляхом комунікації, координації, консультацій, ну, все-таки певні моменти стримувати. Це об'єктивно так, тому що ми розуміємо, що є і неофіційні домовленості, в тому числі і з Російською Федерацією, там по багатьох напрямках. Це може стосуватися енергетичної сфери. Пам'ятаєте, як нас Камала Харріс просила не бити по ен пе зе свого часу? Це ж було, було. І, ну, і багато таких нюансів. Але, цим не менш, ми показали, що Київ не йде на загострення. Навпаки, він застосовує весь наявний арсенал можливостей для того, щоб урівняти шанси. Це питання паритету спроможностей. Не знаю, наскільки є, чи є в планах, наприклад, зараз отримання контролю над Курською АЕС, чи нема цього, але очевидно, що росіяни бояться відповідного розвитку подій, бо тоді їхній козир у вигляді Запорізької АЕС е, теж втрачає свою силу. А ми якраз йдемо для досягнення цього паритету спроможностей як територіально, е, так і там з точки зору контролю над ключовими енергетичними інфраструктурними об'єктами.
Тобто, я уточню, ви все-таки вважаєте, що Збройні сили України, вони підуть до АЕС?
Я так не вважаю, я не буду, не буду цього припускати, але те, що росіяни копають окопи і це фіксується за рахунок супутникових знімків, значить, таке припущення має під собою серйозні підстави. Чи є це дійсно сьогодні в планах е, наших сил оборони, чи це е, просто, ну, скажімо так, фейково злили для того, щоб перенаправити ресурс росіян для окопування довкола АЕС, ну це теж може бути насправді. Але, ну, зважаючи на відстані, вони там не дуже великі, і те, що Курську АЕС уже відключили від е, об'єднаної енергосистеми Р Ф, е, це якраз свідчить про те, що цей об'єкт може опинитися під контролем е, Збройних сил України. А як там буде по факту, вже будемо дивитися, тому що вся ця операція продовжує перебувати ну, під таким так званим туманом війни, за Клаузевіцем. Так, ми, нам сказали про а, там квадратуру контрольованої території, про те, що це дійсно ми, але жодних цілей, я звернув увагу, так і не було заявлено. Для того ж росіяни тепер, знаєте, як пальцем в небо, або там шукали голку у стозі сіна.
З приводу ще заяв і ЗАЕС. Наостанок, фахівці МАГАТЕ, ви знаєте, у мене таке відчуття, що вони змагаються з місією ОБСЄ, яка вісім років вона на Донбасі теж, в принципі, особливо нічого не робила, по факту. І тепер місія МАГАТЕ відвідала станцію ЗАЕС і не змогла визначити причину займання там, загоряння. Команда стверджує, що в результаті пошуків не було не виявлено залишків шин, про що говорила Україна, і навпаки, не було виявлено ніякого дрона, про що говорила Російська Федерація. Ну, тобто, і вони не можуть зробити якихось остаточних тепер висновків про причину інциденту. Ну і, відповідно, як кажуть, версії обох сторін вони остаточно не підтвердилися. І що далі? Розходимося, все?
Зрозуміло, що Запорізька АЕС і далі буде об'єктом провокацій. Ми ж уже не вперше бачимо, коли е, там різні, е, там і, ну, наприклад, там будівля одного із реакторів, е, в неї свого часу і дрон впав на дах, ми це пам'ятаємо, була ситуація, е, і де є, е, ну, фактично вся аргументація казати, що це саме російські дрони тоді зчинили цю провокацію. Але тим не менш, тим не менш, все рівно ситуація знаходиться на жорсткому рівні напруги. І я думаю, що так воно триватиме і далі. А ну що може МАГАТЕ сказати, коли вони офіційно звітують про неможливість проведення моніторингової місії у всіх приміщеннях на території ЗАЕС? Тобто вони самі демонструють, що вони, ну, на жаль, не мають е, сьогодні спроможності фіксувати е, в повній мірі те, що відбувається на станції, попри наявність цієї місії. Це, до речі, знову ж таки апелювання до е, російських окупаційних сил, які, попри дозвіл е, роботи такої місії, роблять все, аби не дати можливості збирати реальні дані про ситуацію на станції. І це якраз свідчить про те, кому це вигідно, ну, зрозуміло, Російській Федерації.
Здавалося б, наче все так просто, а насправді все так складно. Друзі, ви теж коментуйте, будьте разом з нами, нам цікаві і ваші думки, пишіть ваші запитання, в наступних програмах ми їх обов'язково розглянемо і будемо шукати відповіді. Ігор Чаленко був гостем цієї програми. Пане Ігорю, вам дякую і бажаю доброго і тихого дня.